Прогноз погоди в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ з 16 по 20 січня. Найближчими днями погоду в Україні формуватимуть східні процеси. Атлантичне тепло повністю заблоковане, а над Східною Європою домінують потужні холодні антициклони, сформовані в арктичному повітрі, тому в Україні переважатиме суха та морозна погода. В п'ятницю 16 січня погоду в Україні визначатиме західна периферія Сибірського антициклону. Хмарно з проясненнями без істотних опадів, тільки на Дніпропетровщині, Херсонщині, Запоріжжі, в Криму та місцями сході країни очікується невеликий сніг, в горах Карпат туман, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. На півдні пориви до 14 метрів за секунду. На заході країни вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі. На заході, на Закарпатті 0,5 морозу, на Львівщині від 3 до 10 градусів морозу, на Волині при проясненнях від 9 до 15 градусів морозу, на Рівненщині 14-19 градусів морозу, на Тернопільщині 8-13 морозу, на Хмельниччині 10-15 морозу, в Чернівецькій та Івано-Франківській областях від 6 до 12 морозу. На півночі країни вночі на Житомирщині та Київщині 15-20 градусів морозу. На Чернігівщині при проясненнях 20-25 градусів морозу. На Сумщині 15-20 морозу. В центрі вночі 12-17 морозу, на Дніпропетровщині 8-13 морозу. На півдні країни від 5 до 12 морозу, в Криму 4-9 морозу. І на сході вночі від 6 до 13 градусів морозу. Температура повітря вдень 16 січня на заході, на Волині та Рівненщині 8-13 морозу, на Львівщині від 3 до 10 морозу, на Тернопільщині та Хмельниччині біля 10 градусів морозу, на Закарпатті 0,4 тепла, в Чернівецькій та Івано-Франківській областях від 1 до 9 градусів морозу. На півночі країни вдень 9-14 градусів морозу, в центрі 7-12 морозу, на півдні від 3 до 9 градусів морозу. І на сході вдень 16 січня 5-10 градусів морозу. В суботу, 17 січня, погоду в Україні продовжить визначати західна периферія Сибірського антициклону, хмарно з проясненнями без істотних опадів, тільки в Криму, на Херсонщині, Запоріжжі та в Приазов'ї часом невеликий сніг. На дорогах по країні утримається ожеледиця. В горах Карпат можливий туман.
Вітер північно-східний, східний 5-10 метрів за секунду. На півдні пориви до 14 метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході країни 14-19 градусів морозу. На Львівщині тепліше 9-14 морозу, на Закарпатті 4-9 градусів морозу, а в горах 10-15 морозу. На півночі країни вночі 14-19 морозу, в центрі 12-18 морозу, на півдні мінус 8, мінус 13, в Криму 4-9 градусів морозу. На сході вночі від 10 до 18 градусів морозу. Вдень 17 січня на заході 7-12 морозу, в Чернівецькій та Івано-Франківській областях від 3 до 10 градусів морозу, на Закарпатті 0-2 градуси тепла. На півночі вдень 17 січня 9-14 морозу, в центрі 8-13 морозу, на півдні вдень 5-10 градусів морозу і на сході від 7 до 14 градусів морозу. В неділю 18 січня під впливом локального антициклону, який сформується в холодному арктичному повітрі в районі Москви і рухатиметься на Білорусь, в Україні очікується хмарна з проясненнями, морозна та без істотних опадів погода. Тільки в Криму сніг. На дорогах утримається ожеледиця. Вітер південно-східний, східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході 15-20 градусів морозу, навіть на Закарпатті помірні морози 10-15 градусів. На півночі країни вночі 18-23 градуси морозу, місцями до мінус 25. В центрі від 12 до 20 морозу, на півдні від 7 до 15 морозу, в Криму 3-8 морозу. На сході вночі на Харківщині 15-20 градусів морозу, на Донбасі від 10 до 16 градусів морозу. Вдень 18 січня на заході країни від 6 до 13 морозу, на Закарпатті 0-4, на півночі мінус 9, мінус 14, в центрі 8-13 морозу, на півдні від 4 до 10 градусів морозу і на сході від 6 до 14 морозу. Понеділок 19 січня антициклон з Білорусі рухатиметься на захід України. Отримається хмарна з проясненнями, морозна та без істотних опадів погода. Тільки в Криму сніг. На півночі країни місцями туман, паморозь, вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. На південному сході північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході 15-20 морозу, навіть на Закарпатті. На півночі ще холодніше. Тут приземний шар повітря вихолодиться в антициклоні до 20-25 градусів морозу. На Житомирщині, півночі Київської та Чернігівської областей локально можливо 26-28 градусів морозу. В той час як на півдні Київської області може бути тепліше 14-19 градусів морозу.
Ось такий антициклон. Все залежатиме від хмарності. В центрі країни вночі 19 січня від 10 до 18 морозу, на Дніпропетровщині 7-12 морозу. На півдні вночі 5-10 морозу, на сході на Донбасі 9-14 морозу, на Харківщині від 10 до 20 градусів морозу. Все залежатиме від прояснень. Вдень 19 січня на заході країни 5-10 морозу, на Закарпатті 0-5, на півночі вдень 10-15 морозу, в центрі мінус 5 мінус 10, на півдні мінус 1 мінус 6, на сході на Донбасі 5-10 морозу, на Харківщині 10-13 морозу. У вівторок 20 січня під впливом антициклону центром над заходом України істотних змін погоді не очікується. Переважно хмарно, без опадів, на півночі місцями туман. Вітер північних румбів слабкий 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі з урахуванням переважно хмарного неба. На заході та півночі від 12 до 19 морозу, в центрі 10-15 морозу, на півдні 5-10 морозу, на сході 10-15 морозу. Якщо прогноз зміниться і на небі будуть прояснення, то морози відповідно будуть сильніші. Вдень 20 січня на заході від 2 до 10 градусів морозу, на півночі та в центрі мінус 8 мінус 13, на півдні від 2 до 9 морозу і на сході 7-12 градусів морозу. На все добре, слідкуйте за наступними прогнозами погоди.